Всім привіт, друзі! Відео перевірки знімлю зараз дозиметра. Це буде номер 2 на сьогодні. От, підписав. Так, показую, заходжу прошивка яка. Всі пункти меню вам пробіжусь, щоб ви все бачили. От, прошу, все видно. Показую, ось ця прошивка. Вон, налаштування датчика були. Все показую, от, прошу. Є, добре, виходимо. От, демонструю роботу, закоротимо анод катод. Покажу, що працює ідеально. От, пальцями закорочу. От наші імпульси. 400 вольт тут. Можна ось так. От. Голову, прошу. Так, ідеально працює, покази спадають. Все супер. Все заізолював малярку, це тимчасово. Потім перед поміщенням в корпус її бажано зняти. От. Можете не знімати, в принципі, але без корпусу не користуйтесь, тому що декілька людей спалили плату, бо тут 400 вольт йде. І ви дуже легко можете закоротити будь-що тут на платі. Там кнопки, плату зарядки, будь-що закоротити, згорить все. Також може малярка відклеїтись, тому без корпуса не користуйтесь. Все заізольовано. От покази спали, як бачите. Все ідеально працює, вмикаємо. От. Тут маляркою, тут плата зарядки, динамік, батарейка заклеєна. Ну, батарейку можна не розклеювати. От. А от цю всю малярку познімаєте. Ну все. Де плюс-мінус на виході лічильника, я тут підпишу зараз маляркою. Ну все. Ось такий малесенький, як брелок до ключів. Маленький. І акумулятор підібраний такий шириною рівно як дисплей. Ну, щоб не випирав. І корпус був мінімальний. Ось такий малесенький виходить. Бо якщо взяти ширший акумулятор, то вже він буде ширше дисплея і корпус буде більше набагато. А так, ось такий, бачите, малесенький. От, прошу. Брелок на ключі реально. Ну все. Всім пока.